Що ти робиш? І чому ти плачеш?
Роутер викидаю, тому що він старий і погано працює, а на новий ще заробити треба.
Неякісна робота роутеру – це не завжди причина для його заміни. Як давно ти купувала роутер?
Десь у 2019 році.
Кожен роутер має прошивку, яка періодично оновлюється. Наприклад, свій роутер ти купувала з цією версією прошивки. Але з 2019 року виробник цієї моделі вже оновив її.
А в чому різниця між цими прошивками?
В оновленій версії покращена стабільність роботи, виправлені баги, додано нові протоколи безпеки та підвищено захист від атак.
Добре, а як оновити?
На сайті виробника за допомогою декількох кліків.
Круто! Дякую, що вдихнув нове життя у мій роутер.
А ви дивилися на сайті, чи є оновлена прошивка на ваш роутер?